Театральна зала у метро. На одній зі столичних станцій барельєф Леніна замінюють 3D-панорамою. Відкривають її сьогодні ввечері. Та кореспондентка Событий Ольга Гуска вже дізналася, що саме зобразили художники першого у столиці метроарту. Вона на зв'язку зі студією. Ольго, відкривай завісу.
Доброго ранку, Марино. Свою назву з Ленінської на Театральну станція змінила ще понад 20 років тому. А от за оновлення інтер'єру взялися тільки цьогоріч. Таблички з радянськими гаслами зняли ще у лютому, а от демонтувати шеститонний бронзовий барельєф вождя виявилося нелегко, тож його просто затулили фанерою. А столичні художники невдовзі вигадали, як можна оживити голу стіну.
Мы возвращались как-то с работы и обратили внимание, что на станции метро Театральная просто появилась новая стена с плит там ДСП. И мы решили, что, возможно, стоит на ней нарисовать рисунок, но потом пришли к тому, что лучше мы нарисуем его у себя в арт-центре, а потом перевезем его сюда. Предложили метрополитену.
Протягом 2 тижнів команда столичних художників працювала над проектом. Сьогодні о 21-й обіцяють презентувати картину. А широкий загал, зокрема пасажири, зможуть побачити 3D-малюнок уже завтра зранку.
Я почитала поэтому, я ничего не поняла. Третий день читаю. Ну, просто написано «Відкриття 30 малюнків». А что это такое, не знаю.
Я не знаю, но, наверное, метро какое-то будет что-то нарисовано.
Ну, я знаю, что там будет панно красивое, которое будешь смотреть, и такое впечатление, как будто ты попадаешь в театр. Это я это самое. А за Владимира Ильича не в курсе.
На картині художники залишили порожні місця у залі. Роздавати місця у партері обіцяють усім охочим. Як саме можна замовити свій портрет, невдовзі розкажуть у соцмережах. Марино?
Виглядає непогано. Дякую, Ольго. Кореспондентка Событий Ольга Гуска.